Днями в табір скаутів «Чаус-кемп», розташований в селі Чаусово два, навідалися гості, озброєні навчальною зброєю. Викладачі допризовної підготовки Сергій Маслов та Валерій Книшук, а також боєць АТО Олександр Нікітін провели для дітей урок військової підготовки. На зразках зброї скаути тренувалися збирати та розбирати магазин з патронами та автомат Калашнікова. Також ознайомилися з особливостями використання вогнепальної зброї та гранат.
Ну, сьогодні ми привезли просто ознайомлення дітей з військовою справою. Також ми поговорили про патріотизм до батьківщини, обговорили новини, що відбувається на фронті. Ну і так їх націлили на краще, на розуміння тому, що треба вчитися в школі. І знання – це саме основне для них.
З сучасними методами ведення війни та правилами виживання на фронті скаутів познайомив боєць розвідки Олександр Нікітін. Він також продемонстрував сучасні техніки застосування зброї за стандартами НАТО та розповів про небезпеку, яка чатує людину на кожному кроці в зоні конфлікту. Смертельна загроза, за словами Олександра Нікітіна, прихована за кожним кущем чи предметом, що лежить на шляху військових. Боєць також розповів, наскільки неочікувано може діяти ворог. Один з таких трагічних випадків стався на блокпосту. Невідомий чоловік кілька разів приносив продукти бійцям. Останнього разу це була банка з медом, заряджена вибухівкою, від детонації якої загинуло четверо бійців, розказав Олександр.
В банку було заложено чотирьохсотграмова шашка тротила з електродетонатором КДшки. До банки було прив'язано это самое, внутри за- заплавлена медом була крона заплавлена, і контакти виведені до кришки. Когда вони кришку снимали, вони замкнули контакти, сразу сработало. А вокруг чотирьохсотграмової шашки був целлофановий пакет, в який був заложений обыкновенные гайки і болти. Поражающее вещество. Четыре трупа. Вот так вот бери у незнакомого. И ты
Частина зі скаутів вже знайомі з правилами користування зброєю. Такі знання вони отримали на уроках допризовної підготовки. А от від пізнавальних розповідей учасника бойових дій у дітей залишилися глибокі враження. Скаути зізнаються, раніше таких подробиць виживання на фронті їм не доводилося чути.
пристегиваю, передергиваю и иду.